Чи помічали ви, скільки часу проходить від того, як ви вмикаєте ваш приймач ExpressLRS, до того моменту, коли він під'єднується до пульта? Сьогодні я покажу вам, як значно пришвидшити цей процес. Я Джошуа Бардвелл, і ви сьогодні дещо дізнаєтесь. Давайте для початку подивимось, скільки часу займає з'єднання між приймачем і пультом. Я вимкну цей приймач, потім підключу його знову, і ми подивимось, скільки часу пройде до того, як з'явиться індикатор з'єднання та постійне світло на приймачі. Як бачите, це досить швидко, лише кілька секунд, можливо. А тепер подивіться, що станеться, якщо я зміню частоту пакетів із п'ятдесяти герц на іншу частоту. І насправді я зроблю це на вимкненому приймачі і пізніше поясню чому. Отже, тут у нас виставлено п'ятдесят герц. Думаю, підвищимо частоту. Чому б не спробувати одразу тисячу герц? Хочемо мінімальної затримки. Гаразд. А тепер подивіться, скільки часу це займе. О, все ще чекаємо, чекаємо. Все ще чекаємо. Ось і все. Це зайняло навіть більше часу, ніж я очікував. Не знаю. Хай редактор вставить точний час на екран. Дякую, Фабіо, за це. Саме про це ми сьогодні і поговоримо, чому виникає ця затримка і як від неї позбутися. Причина в тому, що коли ExpressLRS запускається, він не знає, на яку частоту пакетів налаштовані приймач і модуль. Приймач використовує частоту, яку йому було раніше призначено, і якщо модуль не налаштований на цю ж частоту, процес пошуку та очікування може тривати досить довго. Але насправді можна налаштувати приймач так, щоб він запам'ятовував останню частоту пакетів, і саме це я покажу вам у цьому відео. Параметр, про який ми говоримо, називається init rate, і раніше його можна було встановити вручну через Lua скрипт. Тобто, якщо ви завжди використовуєте частоту двісті п'ятдесят герц, ви могли зайти в Lua скрипт, встановити init rate приймача на двісті п'ятдесят герц, і він був би готовий. Але в ExpressLRS три чотири цей параметр забрали зі скрипту, зробивши процес автоматичним. Тепер приймач намагається запам'ятати попередню частоту, і вам не потрібно встановлювати її вручну. Але є одна деталь. Зараз приймач працює на частоті F тисячі, тисяча герц, але він не може запам'ятати, що повинен працювати на цій частоті, бо для цього він має бути відключеним з певної причини, яку я не до кінця розумію.
Поки він підключений до пульта, він занадто зайнятий, щоб запам'ятати, що має працювати на тисячі герц. Тому якщо просто увімкнути його на тисячі герц, він врешті-решт під'єднається, але приймач хоче працювати на п'ятдесят герц. Це те, що він запам'ятав. Тому якщо я знову перезавантажу приймач, то знову доведеться чекати секунд десять для підключення. Ми повинні сказати приймачу: «Ей! Ця частота та, на якій ти маєш працювати». І тоді в майбутньому він завжди буде під'єднуватися на цій частоті. І ось як це зробити. Я почекаю, поки він під'єднається. Ось так. І перший спосіб це зробити – просто змінити частоту пакетів через Lua скрипт. Скажімо, цей приймач стоїть у гоночному дроні, і я хочу, щоб він завжди працював на тисячі герц. Я просто зміню частоту на будь-яку іншу. Наприклад, привіт. Я сказав еф п'ятсот, будь ласка. Ось так. Я зміню її на іншу частоту. Не знаю, чому перша зміна не спрацювала. Зараз ми на еф п'ятсот, і тепер я зміню назад на ту, яка мені потрібна. І коли я це роблю, в процесі зміни частот на мить виникає fail-safe. Ви цього навіть не побачите, але це стається, і в цей момент він запам'ятовує нову частоту. Тепер, якщо я вимкну і знову ввімкну приймач, все має бути так само швидко, як на початку відео. Лише кілька секунд. О, навіть менше. Практично миттєво. Хіба це не чудово? Ще один варіант – це зробити ось що. Припустимо, я зміню частоту на будь-яку іншу, наприклад, п'ятсот герц, і приймач все ще пам'ятає, що має бути на тисячі герц, тому знову доведеться чекати, поки він знайде нову частоту. Ну, цього разу це зайняло не так багато часу, як могло б. Інший варіант – просто вимкнути пульт. Якщо я виставлю потрібну частоту, а потім вимкну пульт, то як тільки цей індикатор почне блимати, приймач піде у fail-safe, і тепер він запам'ятає останню частоту. Це варто зробити для всіх ваших дронів. Дуже дратує, коли вмикаєш пульт і дрон, а потім сидиш і чекаєш десять секунд, поки вони під'єднаються. Це значно зручніше. Дякую розробникам ExpressLRS і дякую вам за перегляд цього відео. Якщо це відео було для вас корисним, хочу нагадати, що у мене є Патреон. Патреон – це найкращий спосіб підтримати мою роботу. Якщо вам корисний мій контент, якщо ви чогось навчаєтесь, вирішуєте проблеми або економите гроші, подумайте про те, щоб трохи мене підтримати. Мінімальна сума – два долари на місяць. Багато людей вважають, що я вартий більше, і ви можете підписатися на будь-яку суму. Але якщо я вартий навіть двох доларів на місяць, давайте.
Ви витрачаєте більше двох доларів на багато іншого. Якщо сьогодні той день, у описі відео є посилання на мій Patreon, patreon крапка com, і я буду радий бачити вас серед моїх патронів. А якщо ні, нічого страшного. Я просто продовжу робити контент і намагатись бути корисним. Можливо, цей день настане.